Друзі, а у нас на зустрічі поетів сьогодні ще й виявляється іменинник. А хто саме, зараз ви дізнаєтесь, бо пані Оксана, наша поетка, присвятила йому вірш. Будь ласка.
Е, Ну, спочатку скажу м, вітання, Олексій Григорович. Здоров'я міцного вам.
Дякую.
Життя широкого і цікавого, е, м, е, захоплюючих моментів багато, цікавих, інтересних. Нехай у вас будуть друзі по життю поруч з вами, йдуть надійні, е, ваші е, однодумці. В, зі- е, е, в сім'ї любові, поваги від людей і творчої наснаги, гарних віршів, тому що це у вас вдається дуже-дуже вдало, глибоко, душевно.
Дякую.
Захопився Олексій, в голові думок вже рій. Він е, вкладе їх у рядок за хвилину чи п'яток. І чудовий від, вийде вірш від Миколиних не гірш. Завжди всміхнена, привітна, юна, мила і тендітна. Це майбутня наша зміна на ім'я Бугай Аліна.
Нічого собі, дякую.
А поети до нас долучаються і долучаються. Прийшов ось Микола Петрович Субота із своєю онучкою. І ось так ми сидимо і спілкуємося.
Що таке поезія? Що таке Біблія? Біблія, говорив Григорій Сковорода, це пієтичний твір, тобто поетичний твір. І ми по ньому живемо, і добре, і погано живемо, але це найбільший скарб у людини. І скарб у людини, ну, в Біблії написано там, що слово є Бог, і поезія є слово, є Бог. Нині наша студія «ДИВОСЛОВО» готове альманах «Моя хата всюди». Я упорядник всього-навсього, збираю вірші, надсилайте вірші, вірші це поезія сьогодення. Дякую Ніні Антонівні Супруненко, В'ячеславу Романовському, Леоніду Томі, Миколі Грицаю Дмитровичу, Ліні Костенко, ну і всім поетам, які долучаються. Також велике, велике спасибо, ну, багато поетів, які взагалі ще не писали, а оце, оцей час важкий, трудний, грізний. Хто думав, що війна буде? А все рівно вони пишуть і пишуть. І я, ну, я ось онучка моя не, не дасть брехати, ночами не сплю, то сидю над тим, це ж жінка сердиться, що ти там шуршиш, шуршиш тією ручкою. Дякую всім.
Рідна земля, свята земля, де рідне все довкола, земля батьків, дідів і праотців, безкрає і просторе видно коло, це справжній рай для трударів, митців. Із ранніх літ люблю тебе славетна, тут перший подих, крок зробила я, мабуть, тому так легко і натхненно тобі звучить поезія моя. Бабусі казка, неньки колискова, про курку рябу, солов'їний гай, походи з татом і зоря ранкова в дитячий світ відкрили дивокрай. Чарівні є, красиві і охайні місця, без заперечень на землі. Та вдома сонце, вітер надзвичайні, тут зорі ближче у нічні.
Поезія для мене – це невід'ємна частина мого життя. Вона постійно йшла поряд. Ну, творити для мене – це приємні такі неповторні миті мого життя. А коли приходить муза, це і є творчість. Вона для мене з'являлася і в ореолі кохання, особливо в юнацтві, і в хлібному вінку, і в робочій спецовці. Ну а сьогодні вона одягла камуфляжну форму, бо в Україні, на жаль, іде війна, страшна війна. Ну, я написав вірш про свою музу. Так називається «Війна і муза». Коли розмовляють гармати, є думка, що муза мовчить. Не згодні, кивають солдати, вона не змовкає й на мить. Несе бойове чергування, іде з побратимом на нуль, пліч-опліч, під мін завивання, грудьми прикриває від куль, рятує бійців у завалах, де обстріли і смертні вогні, в окопах або на привалах співає надії пісні.
Завжди із товаришем в парі тримає тяжкі рубежі, торкається струн на гітарі в тіснім і сирім бліндажі, соратникам скрашує долі і гонить тривоги опріч. Над другом, полеглим у полі, вовчицею виє крізь ніч, лікує бійців, взувши капці, сидить день і ніч в головах, у куртці солдатській і шапці, бреде по коліна в снігах, з піхотою ділить дороги, безстрашно вступає у бій. Тому слід би в час перемоги у пояс вклонитись і їй.
Такий настрій не дуже веселий і пишеться на ті теми, де дуже болить, де бачиш переселенців, де бачиш, що люди осталися без житла, без майна, навіть без життя. Ну. І, воно, знаєте, пишеться на цю тему. За рік ми звикли до війни. У нас ні до кого нема віри. Летять ракети кожен день, щоб вбити брата в Україні. У нас на церквах одні хрести, молитви в нас теж не різняться. Ваші попи вас призивають до війни, а наші захища... благословляють захищаться. Господь стоїть, стоїть серед братів, до миру всіх нас спонукає, ми різні з вами на віки. Закон, щоб Божий поважали. Є Божа заповідь не вбий, самий великий гріх вважають, і рідну землю захистить зумій. В них сам Господь до цього призиває. За що ви гинете в чужому краю? У вас от самих ладу немає, чому без спротиву вас гонять на війну? За це вас і Господь і покарає. Ну, такі, е, знаєте, поезія, ну, що спонукає до того, щоб написати, я вам скажу, є різні м, такі моменти, коли задумуєшся, для чого живеш і який ти слід оставиш.
Девізів у нас хоч відбавляй. Ось шахтарі таке несуть, що наше місто під землею. Як зрозуміти їхню суть? А який лозунг лісорубів? Це зрозуміло в одну мить. Ми достроково вріжем дуба. Ну як таке не зрозуміть? Для, для водіїв цей лозунг піде. У них такого не віднять. Якщо повільніше ти їдеш, то далі будеш. Що й казать.
А в'їздового без прогнозу його девіз не зрозуміть. Всі знають, якщо баба з возу, кобилі легше в одну мить. Кобилі, мабуть, допоможе, а їздовий на що мені? Я бабу трахну і на возі. Нам буде кайф, кобилі – ні. А ще, що впало, те пропало з машини. Але це не так. За вгару в двір воно попало. І кожен день це не пустяк. Говорять ще, ти що, сидієш? Знать, скоро прийде біс в ребро. І це, скажу, з роками діє. Раціональне тут зерно.
А за що?
Як?
А це повторити. А ви повторити.
Ой, як приємно!
А, а, ми, а мені вдвічі.
Двічі
А ну,
А я...
приємніше, так?
не, не забудьте.
Последній гумор називається «Заразна хвороба». Прийшла до лікаря, до, прийшла до лікаря.
А пакет?
Прийшла до лікаря.
Хай беруть.
Говорю, ой, що робити ви скажіть? Знімаю ліфчик, груди вгору. Ну як хворобу цю лічить? Це я скажу вам просто прямо чудо. Знімайте ліфчик, подивлюсь. Зняла. І піднялися груди. Я глажу їх, кручу, давлю. Який діагноз, запитала? Поки одне я вам скажу, заразна ця хвороба стала. Я по собі, по собі оце сужу. Вона стоїть, неначе пава. Я рук не можу відірвати, і свій діагноз їй поставив. Раз впали груди, не стоять. Поезія – це як добич радію. Грам добичі – рік труди. І зводиш єдиного слова ради тисячі тонн для рими руди.
Особисто для мене поезія – це віддзеркалення того, що відбувається в навколишньому середовищі. Для мене це можливість відкрити і висловити свої почуття, відкрити свою душу. Але найголовніше – це, мабуть, зв'язок із читачами, слухачами. В своїх творах я стараюся відображувати події і робити їхнє закінчення оптимістичним, щоб якось підтримати і допомогти людям у цей досить складний і, ну, такий гніту, гнітючий час.
Тому всі мої твори для вас, любі друзі. Миру нам і процвітання.
Друзі, у нас сьогодні на зустріч із поетами у нашу маяківську світлицю «ДИВОСЛОВО» завітала пані Лариса, наша відома волонтерка, наша активна, е, да, активна <laughs> бджілка, активна павучок, <laughs> можна сказати. І зараз Анатолій Іванович скаже, з якою метою до нас завітала землячка.
Я запропонував своїм учасникам нашого гурту «ДИВОСЛОВО», ну, до речі, вже деякі пішли, не дождалися, поки ви прийдете, <clears throat> зробити донату для вас. Тому що ми знаємо, що ця робота у вас дуже кропітка, дуже важка, дуже дорогоцінна, що ви цілими рулонами закуповуєте матеріал, ріжете і в'яжете ці сітки для того, щоб захистити наших воїнів Збройних сил України. За це ми вам дуже-дуже-дуже дякуємо. І ось я запропонував, і ми згодилися ті, хто, хто прийшов сюди, внесли свій, ну, хто скільки зможе, донату, вклад. Бо кожна копійка, як кажуть, приближає нашу перемогу. І ось від усіх нас, оце вам я тут це от персонально від Миколи, а це отут персонально нас.
Я дуже-дуже вам щиро вдячна.
І ось вам списочок, хто скільки.
Ой, списочок нам, я думаю, що не потрібний. Ми вам, я вам від усіх, усіх наших павучків і павучат, нашого такого хорошого, сплоченого на українській мові, як там переведіть колективу, згуртованого колективу.
Згуртованого.
Вони дуже будуть теж вам щиро вдячні, раді, тому що на самом ділі, на самом ділі, кожна копійка нам зараз, як ви сказали, вона дуже дорога.
Нате вам списочок.
Іноді приходиш на нову пошту, не вистачає там сто-двісті гривень, щоб за рулони ж доставка теж дуже дорога. Добавляємо свої, на це не звертаємо уваги. Тобто, дійсно, кожна гривня нам має ціну. Ми вам дуже-дуже щиро, безмежно вдячні.